Вітаю, шановні друзі, зі святом вас! Ну що, знову лунають новини про те, що нібито там Німеччина буде видавати українських чоловіків. Друзі, нещодавно вийшла відповідна заява міністра внутрішніх справ Гессена Романа Посека, який вказав, що нібито, на його думку, не потрібно видавати закордонні паспорти і взагалі там щось вони будуть допомагати з депортацією. Чи так це? Давайте ми з вами розберемося. Міністр внутрішніх справ землі Гессен Роман Посек говорить про допомогу Німеччини Україні у наборі військових. Це також може включати нашу допомогу в тому, щоб Україна могла покластися на людей, які втекли за кордон, але яких можна використати у війні, сказав політик виданню А Р Д. Важливо підтримати обороноздатність України. У той же час Німеччина хоче залишитися безпечною гаванню. Тому Посек говорив про дилему. Що далі сказав Посек? Він також не бачить шансів отримати заміну документів у Німеччині. Аргументів проти багато. Я скептично налаштований, бо не бачу для цього умов. Україна – це не несправедлива держава. <laughs> За інформацією видання А Р Д, наступного вівторка землі та Федеральне міністерство внутрішніх справ обговорять, як з цим боротися, як це питання вирішувати. Давайте відразу тепер розберемо. Зараз наше суспільство за кордоном постійно сколихує оце питання і ці заяви політиків, то там Польща, то Естонія, то Литва, Латвія, всі, хто щось заявляють, Чехія щось каже. Дивіться, по-перше, міністр внутрішніх справ Гессена не відноситься до правлячої коаліції. Тобто оця правляча коаліція світофора, як її ще називають Ампель-коаліціон, туди не входить дана партія Це Де У. Це раз. Потрібно це розуміти. Тобто до наступних виборів в Бундестаг, а це буде дві тисячі двадцять п'ятий рік, друзі, питання щодо біженців особливо кардинально не повинно змінитися. Більше того, що вже провладна партія і провладні політики і провладні державні діячі Німеччини заявили, що ніхто нікого видавати не буде, і навпаки закордонні паспорти будуть видавати. Це два. Третє, друзі, потрібно пам'ятати, що чим ближче вибори в Бундестаг в Німеччині, чим більше будуть лунати такі заяви. Чи мають вони місце е, бути в реальності, це вже інше питання. Але таких заяв буде ще більше під кінець року. Чому? Тому що українці будуть отим лакмусовим папірцем для німецької політики. Більше того, як я вже казав і кажу, що е, зараз є частина населення, яка, в принципі, виступає за зменшення допомоги українцям, е, можливо, навіть за е, виселення там в безпечні зони України. Є така частина німецького населення. І, звичайно, німецькі політики намагаються грати на цьому для того, щоб перетягти до себе цей електорат. Але чи будуть вони робити це в майбутньому, це досить незрозуміло. Тому, тому що в Німеччині все-таки більша частина населення – це демократично-ліберально налаштовані люди. І е, якщо почати депортувати українців, біженців, да, то е, це, ну, в першу чергу негативно вдарить по основній масі електорату. Тому заявляти це одне, а приймати якісь чіткі кроки рішення – це зовсім інше. Звичайно, прийняти вони можуть все, що завгодно. Але наскільки це реально, я думаю, дуже малий відсоток. І це я кажу про період, коли пройдуть вибори. До виборів в Бундестаг особливо нічого, друзі, не повинно змінитися. Тому що правляча партія вже і правлячі політики вже заявили свою позицію. Тому е, менше придумайте е, чуток до цієї новини. От, і аналізуйте, думайте глибше, чому так відбувається. Політика – це політика, заяви – це заяви, друзі. А реальна е, ситуація, реальний закон, реальні права людей, от, це геть зовсім інша ситуація. Тому, друзі, надіємося, як завжди, на краще, от, і завжди аналізуємо, думаємо. З повагою, ваш адвокат Демченко.